І що, вибрала, що вдіти?
Ні, вибрала.
Що?
Я вибрала, але ти зараз будеш сміятися.
Що?
Я се подивила, що королева вже в жилетці, в костюмі. Беру лосінчики, беру ось це худі.
Угу. І що?
І беру, ну, кросівки, беру, чорні. І беру. Ти знаєш що? Я щось так се подивила, в мене реально, кавалерка пише, в мене все чорне в гардеробі. І витягнула жилет.
Угу.
То я думаю, що не замерзну, правда?
Я теж так.
І цей блайзер, і все, і погнала. Коротше, буду сьогодні в чорному, треба заїхати в магазин за такий свій. Я думаю, може би твої худі. <laughs> Але зразу такий, типа, та ні.
Так, діло?
Та ні, не буду, бо тональний позамащую, ти його бережеш на весну, вже будеш весною це. Іде, їде братова каву, чекай, чи братова, хто вона тобі не знає, каву йде роби. Але казала, я вам візьму каву. Так що, кавалерка, знаю, що вдівати, вже йду вдіватися, бо година пікає, цикає, а ми ще далі вдома, розумієте? То я в душі сижу півтора години, поки ті маски всі зроблю, поки карбоксі зробила, поки трохи лице освіжилося, поки намалювалася, поки це. Кавалерка, ви мене всі питаєте, що я роблю, що в мене лице так блистить. Я вам скажу тако, в мене лице блистить, я так хочу, і я не даю ніякої потім оту білу, таке, що королева дає, хоч вона мені каже, то так негарно, як лице блистить. Комусь подобається, комусь ні. Мені подобається. А чому воно блистить? Напевне, від тонального крему. Одним словом, йду я вбиратися, бо тут нема часу.